Всім привітики, друзі. Заходьте, поспілкуємося. Всіх вітаю. Гарного сонячного дня, миру, добра, благополуччя і всього, і міцного здоров'ячка, звичайно. Ілюша, привітики, привітики, Ілюша, привітики. Діанка, мирного неба. Діаночко, доброго раночку, навзаєм. Вже лайк є, Діанка, дякую. Юлічка, Діанка, привітики. Алла Закутайло, доброго дня, Танюша, миру, добра, спокою. Доброго дня, Аллочко, дякую. Валюша Наумова, доброго дня, міцного здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Дякую, Валюшо, я на хвилинку, дівчатка, підлаштую трішки щось свою. Трішки треба підлаштувати. Отак. Алла Закутайло, Юля, Діаночка, доброго дня, приємного спілкування, всього найкращого.